Крам таємниче м'ясо, що на кожен укус смакує по-різному. Свинина, курча, теля ти ніколи не здогадаєшся. Крам зроблено з частин реальних тварин, яких ви можете побачити на фермах, і оброблене сучасними технологіями, створеними майстрами скотобійні. Воно підходить нашим хлопцям на фронті, а значить, підійде і вашим діткам вдома. В кожній коробці цілих 20 грамів протеїну і безкоштовний перстень-декодер капітана космоса. Куштуй досхочу вже сьогодні.
Стріп Нового Вегасу відомий своїми азартними іграми, наркотиками та стрункими танцівницями. Більшість людей сприймають його як притон людських втіх, але той, хто керує стріпом, прагне зацікавити і більш витончений люд. Ультралюкс обслуговує туристів, які хочуть скуштувати солодкого життя. В казино є рулетки і блекджек, але справжня азартна гра відбувається в ресторані, де розкутий шеф-кухар Філіппе подає нарізки екзотичного м'яса з усіх куточків пустки. Повірте мені, якщо ви коли-небудь відвідаєте це місце, не беріть м'ясо, краще беріть салат. Це я до того, Една, що перед тим, як Роберт Гаус очистив Вегас, тут було багато канібалів. Зараз більшість із них зникла, але на околицях міста все ще є негідники, які не соромляться поїдати людей. Ці блазні з товариства білих рукавичок вміють гарно одягатись, але ще кілька років тому вони були просто дикунами, які блукали руїнами Вегаса. Канібалізм практикується по всій пустці, іноді через необхідність. Один відомий мандрівник навіть зробив перекус з власного пальця на нозі. Але є також люди, які роблять це через невгамовне бажання споживати плоть і кров інших людей.
Now, if you want something that's good and hot, just eat a hamburger, it'll hit the spot. You can see 'em on the griddle going flippity-flop. Makes you want to do the boogie to the hamburger hop. They're open up 24 hours a day, just waiting and a-hoping all the folks will say, put a burger on the griddle, do a flippity-flop, put an onion in the middle and a pickle on top.
Не вбивай мене!
У старому світі існувало місце під назвою Трансильванія. Легенди стверджували, що там жили люди, які ночами, коли світив повний місяць, перетворювались на вовків, а крилаті істоти, схожі на кажанів, літали в небі. Міфічні вампіри пили кров своїх жертв і уникали сонячного світла. І хоча це й казка, але суть мутації полягає в тому, що кожен кидок генетичного кубика має невеликий шанс створити подібну до вампіризму мутацію, або, як це назвали б мудрі люди, гематофаг. На сході, у столичній пустці, жив чоловік на ім'я Венс, якому не пощастило в генетичній лотереї. Він народився зі здатністю регенерувати, п'ючи кров, а також мав достатньо харизму, щоб знаходити людей, які поділяли його канібалістські нахили. Венс знав, що він і йому подібні прокляті жагою вчиняти злочини проти природи, тому він створив власне суспільство з законами, які стримували їхній голод. Він та його послідовники не їли плоті, лише пили кров. Вони ніколи не полювали на дітей і не розмножувались, щоб не передати прокляття далі. Венс навчив свою паству харчуватись лише заради виживання і ніколи не полювати заради задоволення, і перш за все вони ніколи не вбивали іншого представника свого виду. Не зовсім біль про права, але ця сім'я вампірів була на голову вище інших кланів канібалів. Хоча вони могли ходити під сонячним світлом, вирішили не робити цього і облаштували домівку під землею. Звідти вони використовували здібності Венса, щоб знаходити канібалів і навчати їх жити правильно. Незважаючи на добрі наміри Венса, сім'я все ще полює на селян поблизу свого лігва. Вони вбивають людей, і те, що сім'я п'є лише їхню кров, мало що змінює для мерця. Можливо, можна було б укласти якусь взаємовигідну угоду, але це лише питання часу, коли якийсь самовпевнений Ван Гельсинг увірветься до лігва сім'ї зі спробою розправитись з ними. Ні, Едне, вампіри не їдять роботів. Я блукав усією пусткою і ніколи не бачив, щоб хтось їв робота. Звичайно, є жахливі мутації, але не настільки, щоб змусити людей харчуватись роботами. Але я не кажу, що це неможливо, адже зрештою база Маріпози породила багато мутованих виродків, деякі з яких робили речі, які більшість людей не могли собі навіть уявити, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіла б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.